Доброго дня, шановні друзі, мої підписники і гості мого каналу. Дав нам Бог новий день, дає нову роботу. Приїхали ми у місто Славута, в новострой, і будемо працювати над опаленням. Ще до заливки підлоги до стяжки. Ми тут ось бачимо під полом повиводили труби. Тут будуть стояти в нас радіатори в цих кімнатах. Ось в двох кімнатах готуємо до установки радіатори. В цій кімнаті в нас теплий пол схований під стяжечкою. І будемо приступати на початок до під'єднання теплого полу. Маємо ось такий чудовий настінний газовий котлик. І теж його будемо все під'єднувати, роз'єднувати. І щоб вас не втомлювати довгим відео, ось бачимо теж виходи опалення і холодної гарячої води. Щоб не втомлювати вас довгим відео, коротенько хочу пояснити, як правильно зібрати колектор теплої підлоги. Всім нам відому гребінку. Багато хто її не ставить. Це дуже погано впливає, тому що важко регулювати. Ось для того є тут, бачимо, термоголовочка. Ось вона в нас з клапаном. Я його розложив в порядку, якому має бути зібрано. Ось дивимося, колектор подачі у нас з розходомірами. Стоїть автоматичний розповітрювач, щоб він автоматично ловив повітря, яке буде в системі, щоб нічого не воздушило і гарно гріло. Ось такі термометри. Дивимося на них місце колектора подачі і зворотнього колектора вже охолодженої води. Так, витягую, хочу вам пояснити і показати доволі таку часту помилку хлопці роблять. Ось дивимося, на верхньому колекторі є в нас такий, можна сказати, трійник, куди кріпиться насос, З іншої сторони він ось так на розбірному з'єднанні на американці кріпиться до колектора подачі. А з цієї сторони, зверніть увагу, там є гільза, он всередині її видно. Не викручуйте її, будь ласка, і не переставляйте в інше місце, тому що якщо ви щось там перекрутите, викрутите, тому що там вам невигідно, краще проложити іншу трубку, зробити його нормально, щоб воно у вас гарно, добренько гріло. Дивіться, в ось цю гільзу заходить ось такий датчик, іде проводок безпосередньо до самої термоголовки, якою ви вже будете регулювати температуру. Принцип роботи її який? Теплоносій через клапан. Заданої температури вода заходить у нижній колектор. Далі насос, теж зверніть увагу, стрілочка доверху, заходить у верхній колектор і вже через розходоміри вони показують, де більше, де менше вам треба, ви собі регулюєте. Ось і гаряча вода поступає вам в пол. Ось цей розповітрювач ловить повітря. Якщо воно у вас таке буде, бажано, щоб його не було. Ну і далі через патрубки, ось цих у нас на три контури тепла підлога, через ці патрубки вже охолоджена, відпрацьований теплоносій вертається в колектор зворотній, в колектор обратки, і через ось цей краник йде вже до котла в систему опалення. Якщо його все гарно, правильно зібрати, зробити, взагалі-то воно робиться не важко, але ось так тимчасово ми установили рушникосушку. Поки що вона на гачечках. Тут ще буде ложитися плитка. Дали ми відповідні зазори, щоб стало нормально кріплення. Труби поховали в штроби. Це в нас санвузол. Йдемо далі. На кожній кімнаті попідключали по два радіатори. Теж ще вони будуть зніматися, будуть люди робити обділку, обробляти свої стіни. Ось так.
І вже обв'язали, підключили котел і гребінку теплого пола. По гребінці я знімав відео, зараз ще швиденько пройдемося. Це в нас іде труба обратки і холодної води. Холодна вода під'єднується біля краника на запітку. По обратці, що хочу сказати, звернути вашу увагу на те, що обов'язково дивіться, оце так зроблено правильно, що від теплого полу, де зливається вода в обратку, стоїть фільтр-сітка. А також стоїть з основної магістралі фільтр-сітка. Для чого? Можливо, десь в трубочці щось попаде чи ще що, щоб воно не попало через трубку в котел до насоса і щоб не спричинило те, що заклинить крильчатка і вийде насос з ладу. Тому що в таких типах котлів насоси дуже дорогі. Ось і дивимося. Хочу звернути увагу вашу на те, як встановлені ці фільтри. Бачимо, є на ньому стрілочка до котла, на другому є стрілочка для котла. Для чого? Для того, щоб сміття попадало сюди в сіточку і затримувалось, а чиста вода йшла в систему. Аналогічно і цей фільтр. Тому що багато хлопців ставлять їх на ці труби, вже дуже часто я їх зустрічав. Так, вони ставлять їх на обратку, але ставлять не горизонтально, а ставлять вертикально. Тобто, якщо якась грязюка, там якісь частки попадають в фільтр, вони падають назад в трубку. Сітка їх не ловить, почистити неможливо. Ось дивимося по гребінці. Подача в нас заходить ось сюди до термоголовки. Термоголовкою буде господар регулювати собі температуру, яка там йому сподобається. Насос качає в подачу. Стоять два термометри на подачі на обратці. Ось вони. По трубах опускається в підлогу і вже заходить обраткою. І через цю трубочку, через фільтр зливається в обратку. І ще одне, на що хочу звернути увагу. Багато хто з хлопців не ставить ось такого краника або тому подібного. Це кран для зливу системи теплоносія. Якщо ти приїжджаєш до людини, якийсь ремонт потрібно злити, а його немає. І починаються ось такі неприємні речі. Так що Дивіться, не обов'язково так, можливо, якось інакше, але це є правильна обв'язка котла з теплим полом. В даному випадку газовий котел. Всім гарного дня і творчого натхнення. Підписуйтесь на мій канал, радий буду поділитись інформацією.